Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, тече вода. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із яру та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. Випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора.
Молодці. Працюємо.
Ось таку чудову пісню вам подарували вихованці зразкової студії сучасної музики «Сузір'я» Центру дитячої та юнацької творчості. І сьогодні вже не вперше вони у нас в гостях і трішечки розкажуть про свої нові досягнення, тому що вони нещодавно повернулися зі значною перемогою з міжнародного конкурсу з Болгарії. Більше про це давайте дізнаємося від них безпосередньо. Я вас вітаю в нашій студії. У нас сьогодні Лілія Іллівна Шамрай, вона керівник зразкової студії сучасної музики «Сузір'я» і відмінник освіти України. Разом з нею прийшли і її вихованці Яна Боровик і Таїсія Трохимець. Я вас вітаю в нашій студії.
Дякую дуже.
Кілька слів. Що це був за конкурс? Як ви на нього потрапили і які перемоги привезли? Тому що ми бачимо перемоги солідні.
Ну, до цього конкурсу ми спеціально не готувалися, але ми знали на кінці ще минулого року, що ми таки на якийсь конкурс ми хочемо поїхати. Планувалася інша поїздка, але фінансова сторона була для нас заважка, тому вибрали те, що нам теж було важко, але більш-менш під силу. Чому вибрали знову Болгарію? Бо ми в Несебрі вже на конкурсі було поза той рік. Привезли звідти так само перше місце. Яна привезла гран-прі серед вокалістів усіх, вокальне гран-прі Яна забрала. А поїхали тому, що, ну, конкурс, така цілодобова, щоденна, там, щомісячна робота, вона має свої і складнощі, і приємні якісь моменти, але конкурс дуже важлива складова цієї нашої роботи, бо конкурс – це ж завжди перевірка твого стану твого на цей момент, на момент конкурсу, твого потенціалу, що ти можеш спрацювати. Якби цей конкурс пройшли і вже плануємо зразу, думаємо, а як би було на наступному, а як би ми це зробили, якби ще раз це було. Тому дітям, які займаються творчістю такою, ну, в даному випадку от вокальною творчістю, оця перевірка своїх сил дуже важлива. Це як творча сторона. Конкурс – це не тільки творчість, не тільки виступ. Це ще гартування характеру, це ще якісь виховання якихось психологічних твоїх моментів, твоїх особливостей. Чи ти, як ти можеш, як спортсмен, 4 роки готується до Олімпіади, і потім в оцей момент, це концентрація.
За якісь секунди, навіть хвилини показує.
Так, так. І потрібен результат, до якого ти там, який ти планував, що ти там хотів зробити. Так і тут. Ну, діти, вони різного віку їздили, різні діти були. Але для них, для кожного це було і випробування своїх сил ще як людини, характеру свого. І я вважаю, що справились вони з цим, ну, просто на відмінно, бо і хвилювання, звичайно, було, бо поїхало нас тільки 8 осіб, планували 15, але з тих же причин не змогли поїхати всі. І з цих восьми осіб четверо дітей поїхали вперше. Взагалі, дехто, вони розкажуть, ще і за кордон вперше поїхали. І зразу міжнародний конкурс, рівень досить високий цього конкурсу. І вони себе перемогли. Вони себе перемогли, вони зробили все ідеально. Я дуже скупа на похвалу.
Але тут я була задоволена, і я бачила, і що вони змогли згуртуватися в колектив. Це так само дуже важлива якість – вміння працювати в колективі, бо вони всі творчі особистості. Вони кожна індивідуальність є, і я це дуже вітаю, я це в них дуже намагаюся розвивати, розкривати кожного, але оце моє спільно з іншим. Воно дає результат.
Вміння працювати в колективі, так? Тому що своє особисте – це добре, але коли працюєш, вмієш показати командну роботу, то це вже перший крок до перемоги.
Да. Звичайно. Так. Це твоя емоція. Я їм завжди кажу, кожний ви свою емоцію додаєте, і у вас шарова молнія з того складається, з ваших емоцій. І тому є результат. І ще мені в конкурсах, ну, звичайно, ці зовнішні атрибути перемоги, вони дуже приємні. Але коли конкурс іде, про них не думаєш. Це вже потім на гала-концерті вже там розказують, хто яке місце зайняв і так далі. А під час конкурсу, після нього, дуже важливо для мене завжди і для них, от не стільки для мене, скільки для них, вони отримують визнання. Бо сидять конкурсанти, як правило, на конкурсі просто сторонніх глядачів не дуже багато. Це відкриті площадки завжди внесе, це їх традиція, вони дуже в красивих місцях це роблять. Відпочиваючих дуже, дуже багато, бо це Південний берег, це Чорне море, це люди з усього світу ходять, дивляться. Але коли конкурсанти аплодують і кричать «браво», коли підбігають потім після виступу люди і кажуть: дівчата, можна з вами сфотографуватися, бо дуже гарні костюми у нас. Коли журі аплодує, бо журі, ну, це журі суворе.
Стримані зазвичай, так?
Вони, ну, в Болгарії вони нормально реагують. Вони, от, чим мені ще подобаються болгарські конкурси, що вони професійні. Люди в журі сидять професіонали. Вони розуміють, що стоїть за отим виступом за 2 хвилини, там 29 секунд, і там 3 з чимось, там ще другий твір у нас був. Тому вони оцінюють те, що ви зробили тут і зараз. Як ви. І коли вони аплодують, і коли вони перемовляються, і коли вони якесь пожвавлення там між собою, то це дуже приємно. Оце дуже важливий момент. Вони це відчувають, вони обласкані там, вони там сприйняті, прийняті. І я думаю, що це і якоїсь і впевненості додає в своїх силах. І, ну, не тільки на Сузір'я це розповсюджується, а взагалі от в житті людина починає себе відчувати і цінувати, і впевненість якась, не самовпевненість, не завишена самооцінка.
Цінувати, так? Угу.
Вони дуже дозовано, добре це все розуміють. Я їх просто обожнюю за це. І тим більше, що планувався інший склад і планувався термін трошки дальший цього конкурсу, але пересунули організатори цього конкурсу, і у нас було всього лише 5 діб, бо розійшлися, щоб трошечки...
Щоб переоформити документи.
Ні, ні, документи то така справа, ні, то не було проблема.
Це не проблема, так?
Зробити номери наші такі, які вони були, розраховували на іншу кількість дітей.
Угу.
От, і сценографію підправили, самі зробили. І за цих 5 днів ми в понеділок зібралися, в суботу ми вже, чи в п'ятницю ми вже, а в суботу ми поїхали.
Молодці. Справжні артисти.
З п'ятниці на суботу.
І вони розкрились для мене, і я їх люблю дуже, я їх знаю, як я вважаю, непогано, і як людей, і як артистів. Ну тут просто зовсім з іншої сторони розкрились.
Ну, мабуть, треба ще розкрити невеличкі такі таємниці. Яна, я хочу, щоб ти розказала нашим глядачам. Ну, зрозуміло, що до України особлива увага в цей такий складний для держави час. А як зустрічали українців в іншій державі? Як взагалі іноземці ставляться до українців?
Ой, а можна я трошечки хоч от нагадаю і скажу, з чого почалось? Ну, у мене але я відчувала, що в них. Коли було відкриття цього фестивалю, ми готували ще позаконкурсна пісня, там дві було на конкурс, а на відкриття фестивалю ми знаємо, що треба якось. Ми вибрали пісню «Добрий день тобі в країну». Ми її не так давно вивчили, ми її дуже любимо, ми її співаємо скрізь. І на відкритті ми були десь на початку програми, так?
Третіми ми були.
Десь третім номером були відкриття. І проспівали майже всю пісню, майже всю проспівали. Там залишилась кода, дуже красива, і з багатоголоссям, і з усім. І раптом вимикається фонограма. А вони розгубились, а потім зразу включили знову, але вона пішла спочатку, пішов вступ. Ну, вони з таким не стикалися, ще просто прокричали «Слава Україні!», люди відповіли «Героям слава!» І трошечки вони сумували і розстроїли, що не дали їм доспівати. І от пішли, і як хочеш, думай, чи це якась була чи це, <laughs> ну, ми не такі самовпевнені там, але от що хочеш, чи це апаратура, чи це техніка не спрацювала, чи це чи людський фактор був такий, бо пісня дуже яскрава, і з українськими прапорцями ми були, і
Диверсія якась технічна. Чи людський фактор, можливо, задіяний, так?
Тільки натягнули
одягнені ми були.
Чи комусь щось не
прапорці і зразу.
Так, так.
сподобалося, так, ну це залишається таємницею.
Тому їх це зразу вернуло якось на землю, бо ми вже на конкурси їздили, але особливість цього конкурсу була отака, таке.
Перевірка своєрідна була, так.
Так, бо ну, сприймали нормально завжди, а тут всяко було, всяко було, і вони зразу зрозуміли, що треба робити.
Ну, молодці. Яна, розкажи свої емоції, що це взагалі було, як відбувалося?
Ну, сприймали нас як Ставились до нас трошечки з таким от,
Осторогою якоюсь, певно.
що ми такі, що ми з України.
А чому?
Ну, тому що от, трошки люди в Болгарії, вони якби загітовані російськими якби
Ага, ну
Там засоби
людьми. Там.
багато, ще й
інформації йдуть,
Дуже,
багато відпочивальників, мабуть, із сусідньої східної держави
дуже, їх дуже, дуже
і не
нашої.
багато.
тільки, і там і нерухомість, і квартири мають, і магазини мають. І
Тобто, все ж таки, тут політичний оцей фактор спрацьовує проти нас.
ну, трошечки було, бо жодного українського каналу немає, жодного, а російських три з новинами.
Ну, бачите, вміють працювати.
Так, тому таке було таке трошечки
Так, Яна є.
І так трошечки нас.
ставлення.
Спочатку ми так трохи боялися якось, як на нас там будуть дивитися. Але от якось після от виступу, і виход так, я виступала як сольна вранці, і так якось на мене так дивилися. Нас було тільки я з України була і ще там дівчинка з Ахтирки. І нас було тільки двоє, на нас так дивились, що вони з України. А потім, коли ми прийшли ввечері виступати ансамблем, і коли ми заспівали нашу пісню, всі там все, вже ніхто не дивився на те, що з України ми чи не з України, люди бігли, ой, з вами сфотографуватися.
Розчулили їх.
І, мабуть, це були дві жінки, вони були як російськомовні, вони до нас, мабуть, можливо, вони з Росії були. Вони і фотографувалися з нами, і на концерті, що дуже сподобалось, всі казали, що дуже сподобалось. І навіть конкурсанти з Росії теж сказали нам, що ми от, да.
Ну, мені здається, що дітям нема чого ділити, нема чого ворогувати. Як взагалі діти, однолітки зі східної нашої сусідньої дружньої держави ставилися до вас?
Звичайно.
Які були,
Ну, вони якось тільки от такими поглядами тільки, от, тобто вони...
Ну, по-різному було, по-різному так само.
Не виражали цієї агресії, на щастя, все
Ні.
Ні,
було.
Ні, вони взагалі, тобто, тільки ми.
ні. Ми були не агресивні, ми були спокійні, нормальні, ми відчували, звідки ми, чому ми тут. Я ж кажу, оцей виступ не було би щастя та нещастя допомогло. Якби не виключилася ця фонограма, може ми просто як зазвичай на конкурсах себе б так і вели. А так от якась така, щось таке, ну з'явилось, треба, да, так,
Щось треба по-іншому, так, якось переосмислити.
Треба всім показати, що якщо ми...
нам треба показати, звідки ми, з чим ми приїхали. І ще як так готували тільки український репертуар і сприйнялося добре.
Таю, а ти вперше була за кордоном, так?
Так, і за кордоном, і на міжнародному конкурсі вперше.
Розкажи про свої емоції. Ось. І що, які відчуття? Чимось відрізняється глядач в Україні, в світі?
Ну, мабуть, так.
А чим?
Ну, от ставленням своїм, як вже говорили, дуже багато було і конкурсантів, і глядачі ж більш настроєні, ну, більш агітовані Росією, але все одно після Ну, як ми заспівали.
Ну і конкурсом, не тільки Росією, конкурсом, це конкуренти, це змагання.
Конкурс. Да, і ми як заспівали першу пісню,
Боротьба.
Так, боротьба.
були сильні овації, а другу навіть член журі не дав доспівати, підняв руки вверх і почав хлопати. Це було просто словами не передати.
І ти, як сказала, підняв руки вверх, у мене одразу що щось зупиняв.
Кричали «Браво!». Ні, просто почала
<laughs> Ні, навпаки, овації такі.
Це були такі.
аплодувати, їй дуже сподобалось, кричали «Браво!». Потім люди підходили, просили сфотографуватись. Це словами просто не передать. Після перший раз так поїхати і так підходять, тебе хвалять. Ну, не саме тебе, а от що ти достойно представив свою країну, показав себе.
Культуру нашу, українські наші пісні.
Так.
Навіть вже на гала-концерті, вже десь була година 10 вечора, підходить до нас жінка із Сум. Підходить, каже: "Дівчата, коли будете співати?" Це людина просто, це не конкурсантка, вона просто відпочивала і каже: "Коли ви будете вже співати, бо я вже хочу додому, ну я вас чекаю."
Глядачка, відпочивальниця. Угу.
Каже, я вже одних подивилася з України, каже, а це я вас чекаю, коли ви будете вже виступати.
Приємно, так?
Навіть на гала-концерті виходить так, що ми всередині програми були, члени журі вийшли нас послухати.
Да.
Тобто до цього вони не виходили, вокалісти співали, але вони вийшли саме на нас.
Да.
Було відчуття, що от під час виступів і коли ви порівнювали своїх конкурентів, що це нам не конкуренти, ми тут перші будемо. Чи все ж таки якесь відчуття, що ну хто знає, як оцінять, як сприймуть, чи дадуть якийсь приз?
Ну, якось ми так ми не думали про те, що там конкуренти, не конкуренти. І не було такого, що от ми краще всіх, то все рівно була якась осторога, якось,
Ну, уважно слухали, якщо були достойні
якщо, да.
А хто сподобався найбільше?
конкуренти, то вони.
Хто от запам'ятався, можливо, які країни і з якими піснями?
Ну, з вокалістів
Це болгарський квартет от хороший.
болгарський квартет був, да. А от із танцювальних, з хореографічних, це Грузія, там в них взагалі така,
Ну, вони не
Із
в
перевершені завжди.
Кутаїсі.
них така взагалі техніка, і вони самі емоційні такі.
Енергетика така.
І всім так, що вони дуже сподобалися.
Що найважливіше, коли діти виходять співати? Ви якось їх налаштовуєте на перемогу? Тому що виховати переможців і виховати дітей, які, ну, виходять на сцену і просто своїм співом заполонили весь зал, коли вони полонили всі серця, це, мені здається, що це якась така найвагоміша заслуга саме керівника. Є якийсь секрет підготовки?
Ви знаєте, важко на це питання відповідати, бо вони не дадуть мені збрехати, вони знають. І на перемогу, от є такі, як таке, на таку, от ми маємо поїхати і всіх перемогти. Ніколи.
Нема такого налаштування на перемогу?
Може, це помилка моя, як педагога, як людини. Я не знаю. Я ніколи цього їм не кажу. Я завжди кажу, зробіть те, що ви вмієте, донесіть, бо ми, єдине завдання для них, ми їдемо на міжнародний конкурс Знають Україну, знають нашу культуру, може там добре. Спеціалісти, які слухають нас, в журі сидять, вони ж не єдині. Оце три особи, вони ж там не одні. І ще люди є, які слухають вас. Розкажіть, яка вона, ця Україна. Розкажіть, які ви з України, як ви це розумієте.
У 2 хвилини потрібно все це вкласти, так?
Звичайно, от це саме головне. І от стопроцентно спрацьовує, стопроцентно спрацьовує. От ми ніколи, ми дуже скромно себе ведемо завжди. Не забиті, ми не затюкані, ні. Ну, от є фотографії дуже багато, та я за лаштунками їх люблю дуже фотографувати, як вони готуються. Вони дуже зібрані, вони от, ну, майже ну, професіонали, я скажу в цьому. Вони слухають, мають можливість, вони слухають, як інші. Вони дивляться, що добре зробили, що не так, що зовсім там були, ну, відверто, бо просто був єдиний слабкий колектив, я не буду називати країну, з якої був. Ну, діти як могли, так спрацювали. Але це їм не в осуд тих дітей, а ваш досвід, ваш досвід.
Так склалися обставини, так.
От дивіться, от може бути так, а може бути так, а ці можуть так заспівати. Але ви маєте показати в першу чергу українське, щоб люди вас зрозуміли, вони мови не знають, їм це не зрозуміло. Тому вкладіть це і обличчям, і душею, покажіть своє розуміння, і вас зрозуміють обов'язково. А потім уже як результат, от я кажу, що жодного разу не було так, щоб це не оцінили.
Коли були вже нагороди, коли вже отримали, коли було нагородження, підсумок всього конкурсу, що це було, як це було?
Це через 4 дні було <laughs> після конкурсу,
Коли вже отримали, які емоції, можливо, враження, що це було?
коли чекали.
Як глядач оцінював, як оцінювали, можливо, члени журі, конкурсанти?
Ну, якось, от, ну, отримали ми ну, спочатку ми отримали перше місце.
Так.
Така там традиція.
О, там от, перше місце, тобто вже можна так зрозуміти, дали перше місце, всі вже ходять, да, всі вже ходять, вітають там, от, ну.
Ну, можна розслабитися все, ну, щось вже отримали. Угу.
А потім в самому кінці дають, стоїть 4 гран-прі.
Так.
Ну і тут ми собі,
Це були і танцівникам, і співакам, так?
да,
Один
Угу.
один вокальний, один хореографічний, сучасна хореографія, один народна хореографія, один інструменталісти.
вокальний, один сучасна хореографія народна.
Угу.
Ну, ми вже так передяглися на концерт виступати. Ну, так же ж стоїмо і краєм вуха слухаємо, вже, що там називають. І тут називають Сузір'я. Ми всі не знаємо, що робити, давайте бігти.
Чи це те сузір'я, чи це не те, так?
Ми вже і раділи, і там і все з членами журі сфотографувалися, потім так спускаємося, вже починаються там і сльози, і крики, і вже все. Тобто це спочатку таке було,
Вже відчуття дійшло вже так, що ми перемогли.
вже тільки як зі сцени вже так зійшли, то вже так зрозуміли, що це ж нам, це ж наше все.
А як взагалі глядач оцінював, перемога дісталася? І глядач це оцінив чи трішечки був якийсь сумнів?
Ну, так по глядачеві було видно, що от вони підтримали нас, да, і
Підтримали.
Оплески.
оплески були, і після нашого виступу там і кричали «Браво!», і «Слава Україні!» кричали, там, тобто, навіть українці залишилися і ці слухали нас. Тобто,
Тобто у вас був і український глядач там, і не тільки, будемо говорити.
і не ті, там всі конкурсанти і просто відпочиваючі люди, які там.
Так? Та, і ти от була вперше на такому фестивалі, вперше на таку сцену підіймалася, вперше глядачу дарувала свою музику. А які були відчуття, які були думки, про що думають взагалі люди, які от вперше переживають такі емоції?
Ну, мабуть, донести саму сутність пісні, показати, що в ній я хочу саме сказати глядачу.
Тобто те, на що налаштовує керівник, от саме те й було.
Так. Представити гідно, тому що як не як міжнародний конкурс. Як виходили на сцену, спочатку трошки страшно, ну, перший раз, а потім так, бачачи результат, як реагують люди, вже становиться так, спокійніше, спокійніше, а потім під кінець просто задоволення і радість.
Крила розправляються, так? Які плани? Двома словами, якщо можна сказати. Ну от чергова перемога, черговий кубок, так? Чи черговий там, чергове гран-прі. Далі якісь плани є конкретно поїхати, взяти штурмом ще якийсь конкурс, чи це спокійні такі врівноважені плани? Будуть конкурси?
Ви знаєте, немає таких планів взяти штурмом, ні. Це вже ми потім так собі можемо дозволити, що ми приїхали і порвали всіх.
Розслабитись.
Да.
Так.
Ну, а так, плани свої поточні, є дуже цікаві твори, вже думаю. Я думаю, і вони би хотіли, і я знаю, що це дуже корисно. Ми б дуже хотіли в Грузію попасти. Дуже, нас дуже запрошували, і ну, це вже не від нас залежить. Ми будемо працювати, як завжди працюємо. Ми готуємо, я приблизно вже знаю, що ми туди повеземо. Є дуже складний твір, не будемо розкривати. Коли ми його зробимо, ми вам обов'язково
Презентуєте. Сподіваємося, ми будемо в числі перших, хто почує.
так, дуже би хотілося. А так, наша звичайна робота, ну, участь у всіх заходах, які будуть, але працювати над собою, над своїм характером, над творами. І, звичайно, хочеться поїхати. Ну, так складно зараз все в країні.
Поки що на плечах батьків все, так?
Звичайно, і воно завжди так, мабуть, було, є і буде на плечах батьків.
Ну, можливо, знайдуться люди, які допоможуть талантам розвиватися, але, мабуть, це буде трішечки в інший час, коли держава стане міцно на ноги.
Ну, може. Так, зараз так, дуже складно зараз щось там загадувати наперед про якийсь конкурс, бо воно не завжди, навіть коли готувалися до конкурсу, не завжди співалося, знаєте, не завжди співалося. Але вже якщо це, ми почали це робити, ну, от я скажу таку фразу, може пафосно, от в ім'я України.
Такі хотілося довести, що ми нормальні люди, що ми любимо свою країну, що ми любимо свою культуру, що ми доброзичливі, що ми привітні, що ми не агресивні. От хотілося це, от заради цього. А звичайно, що співчували тим сім'ям, де люди, і діти, і чоловіки, і брати загиблі були. І кожна така звістка, серце просто на шматки рве.
Крає, так.
І я кажу, не завжди хотілося співати. Були такі дні, але «Добрий день тобі, країну» поспівали.
Трішечки налаштувались на таку хвилю, яку для підтримки держави.
Так. Да. А зараз тільки бажаємо, щоб в країні запанував мир, щоб...
А в головах тих, хто все це натворив, нарешті щось там стало на місце, мабуть, так?
Ну, я не така оптимістична в цьому <laughs> плані.
Я оптимістка по життю, тому я сподіваюся, що все буде добре.
От, так, ну, сподіваємось, звичайно, що і з Божою поміччю, і з нашим налаштуванням таких от людей, таких дітей, як мої, вони це все розуміли з першої хвилини. Мені дуже приємно, що ми одним повітрям з ними дихаємо. От, ну, плани як плани. Завжди наші робочі, нормальні. Дай Боже, щоб в країні настав мир, і тоді ми вже більш спокійно, нормально і вже там цілеспрямовано будемо там вибирати країну, ну, яку би хотіли. У нас Італія так.
В якій будуть завжди чекати і знатимуть про Україну як про державу щиру, з гарними традиціями, з гарними співочими народами, так?
Так. Так. З гарним майбутнім, бо це майбутнє наше.
Так.
А вони дуже щирі, відверті, відкриті діти. І це відчувалося, це чулося. Відчувалося, що вони щирі.
Я вам дуже дякую. Дякую за вашу роботу, дякую за ту пісню, яку ви несете до людей і прославляєте рідну землю, незважаючи ні на що, доносите до глядачів усього світу про те, що Україна – це держава, якою ми гордимося, якою ми пишаємося, і настане той момент, коли ми скажемо, ми живемо в вільній, незалежній, щасливій, єдиній державі. Успіхів вам!
Дякую вам дуже.
Продовжуємо наш ефір, залишайтеся з нами.